Слава нашому Господу, який дійсно взяв наші гріхи, нас звільнив, дав нам спасіння. Кожен раз перед хліболаманням ми ще раз і ще раз перевіряємо своє життя. У п'ятницю майже всі, я думаю, що ми були в постій молитві із закликом ще раз провірити своє серце, що там є, чи все Господнє. Христос приніс нас, нам спасіння, Христос приніс нам життя вічне. І ми маємо зберегти те, що Бог нам дав. Пильнуйте, щоб зберегти, щоб ніхто не вкрав. Ось сьогодні говорилося про те, що диявол як раніше, так і тепер він хоче обманути, він хоче вкрасти, він хоче загубити. І ще якусь певну надію має, щоб можна було вирвати нас від рук, з рук Ісуса Христа. Але ми, з своєї сторони, маємо надіятися на Господа Бога. Провіряючи своє життя, часто ми дивимося на свої прогріхи, чи все ми добре говоримо, чи все ми добре думаємо, чи все ми правильно поступаємо. Але також необхідно думати, чи правильно ми віримо. Тому що подібним чином, як робимо переступ, гріх, так і неправильно навчаємось, або навчаємо, або розуміємо, перед Богом є гріховність. Я хотів прочитати друге післання апостола Івана і порозмірковувати над цією темою перед нашим хліболоманням. Тема моєї проповіді – важливість науки Христа. І так, друге Івана, перший розділ, тобто там один розділ, з дев'ятого вірша. Кожен, хто робить переступ, тобто грішить, та не пробуває в науці Христові, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки сієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Бо хто вітає його, той участь бере в лихих учинках його. Зверніть увагу, деколи ми не дуже так звертаємо на це увагу велику, що думаючи не так, як Євангелія говорить, перед Господом це гріх. Подібним чином, як гріх робити те, що Бог каже не робити, так само гріх не так розуміти, що Бог каже, як правильно розуміти. Наука Христова. В даному випадку, що було, що відбулося? Дехто говорив, що Христос не прийшов в тілі.
І це неправильно було розуміння конкретно в тексті. Христос прийшов в тілі, це особливість була. Але дехто казав, що то Христос в тілі не був. Це не відповідало дійсності науки Христа. Наука Христа, вона звершила революцію в тому, що раніше було. Наука Христа, вона змінила закон, який раніше був. Так говориться, що Христос своєю наукою знищив закона заповідей. І це та і амінь. Христос дав нове вчення, новий вид спасіння через віру. І основна така думка, основна є ідея вчення Ісуса Христа – це спасіння по благодаті, спасіння через віру. Закон даний через Мойсея, а благодать через Ісуса Христа. І це потрібно мати завжди основою. І цьому, цій основі постійно хтось старається десь пошатнути її. Ось як говориться Слово Господнє в напрямку того, що спасіння через Ісуса Христа. Івана три, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Каже Ісус Христос: хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Практично ми знаємо три шістнадцять про велику любов. Але тут говориться далі, продовжує Ісус Христос, що хто вірить в Ісуса Христа, той має життя вічне. Найбільший гріх, що людина робить, живучи на землі, вона робить те, що не вірить в Ісуса Христа. А чому? Тому що будь-який гріх, що людина робить, коли повірила у Господа Ісуса Христа, гріхи прощаються. І вона очищається і стає святою. Гріх, що не повірила в Господа Ісуса Христа. Звичайно, віра є жива, Божа віра. Тому що попереджує Слово Боже, що дьяволи вірують, але вони тремтять і не спасаються. Віра, як правило, щира для Господа Бога, від Господа Бога, вона народжує дві речі. Перш за все, це покаяння. Людина, яка увірила в Ісуса Христа, вона хоче покаятися, бачить себе грішною. І другий крок – це хрещення, хоче скласти заповіта з Господом. Це основа віри. І дивіться, як Христос говорить це у Євангелії Марка шістнадцять шістнадцять. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, той буде осуджений.
Фактично, віра супроводжує. Якщо ти знаєш, що ти вірував, каже, я вірую, а я грішу далі, не покаявся. Значить, ти не маєш віри живої. Я вірував, але я хрещення не приймаю. Дьявол якимось чином обманює, що нічого. Ти увіруєш, віруєш, що буде спасений. Але якщо ти не покаявся, це не є віра твоя жива. Якщо ти не прийняв хрещення, це не є віра твоя жива. Це начало віри спасіння, віри вчення Господнє. І Господь говорить, хто буде вірувати, він покається. І перша проповідь, яку сказав Христос, покайтеся і вірите в Євангеліє. А далі каже, хто буде вірувати і охреститься, буде мати життя вічне. І це є наука Христова. І хто міняє або хто додає, фактично не стає і не має нічого спільного не з Отцем, не з Сином. Практично він не спасений. У нас в церкві більше десяти людей, які ходять, наші друзі, які більшість з них покаялися, які віруючі від щирого серця. Але якимось чином диявол знаходить спосіб, щоб переконати їх не приймати хрещення. І вони розуміють, що вони не мають спільності не з Христом, не з Отцем, тому що то не є, не відповідає науки Христової. Христова наука говорить про такі речі. Людина вірить, вона кається, приймає хрещення і живе по Євангелії. Практично ось такий момент я хотів би, щоб ми прекрасно розуміли. Ті речі, які сьогодні ми чуємо навколо, наприклад, потрібно ще, ще щось додати до віри, хто скаже суботу, хто скаже десять заповідей, хто скаже ой, говоріння мовами. Все це те, що підриває дійсність науки Христа. У післанні своєму, першому Івана п'ять тринадцять, ви пам'ятаєте, говорить до віруючих, що вірять в Господа Ісуса Христа, щоб ви знали, що ви, віруючи в Господа Ісуса Христа, скажіть далі, що, що роблять? Віруючи в Господа Ісуса Христа, маєте життя вічне. І це дуже важливий момент. Наша віра, віра жива. Ще по відношенню, я скажу, науки Христової в напрямку церкви. Христос сказав, що я створю церкву і ворота пекельні не здолають. Дуже важливий момент науки Христа в церкві. перше Івана один сім. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від всякого гріха. Це наука Христова. Як жити уже віруючим в церкві. І сьогодні говорили про спільність, гарно молилися.
А якщо цієї спільності немає, фактично ми не маємо спільності з Ісусом Христом і з Отцем Небесним. Ми живемо в гріху, бо Христос не прощає нам, бо ми не маємо спільності, і кров Ісуса Христа не омиває нас. Церква – це одне і ціле, де перебуває Господь з нами. Це просте правило, але істина, деколи члени церкви нехтують спільності відвідування богослужень, але це є важлива річ науки правильної про, про, про віру в Ісуса Христа. Ми хочемо бути разом, ми спішимо на зустріч, ми стараємося бути вчасно, ми стараємося служити одному. Все це те, що говорить Господь, хто вірить в Господа Ісуса Христа, як має правильну позицію в напрямку церкви. Ще одне місце я прочитаю в напрямку церкви про важливість, важливість спільності. Євреїв, десятий розділ, двадцять п'ятий і двадцять сьомий вірш. Коли досить Дух Святий навчає, Бог карає тих, хто нехтує спільністю церкви. Не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося. І тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходяться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Людина, яка уникає спільності, вона не може уникнути гріха. Ми вже говорили, що кров Ісуса Христа омиває, коли має спільність людина, християнин з церквою. Коли уникає, навіть привичку має не приходити, вона грішить і самовільно грішить. Вже грішить тим, що не приходить в зібрання. І гнів Божий оп-, опадає або гнівається на, на, на ту людину, падає на ту людину і окутує ту людину, так що як той палючий огонь. І дуже важливе відношення – це відношення також між членами церкви. Перед цим говорить в двадцять четвертому віршу, тут же десятий розділ Євреїв, двадцять четвертий вірш, говориться про наше відношення між нами. І уважаємо один за одним для заохоти для любові і до добрих учинків. Практично ось чим має займатися церква внутрі. Не нарікати, не завідувати, не ображати, але заохочити один одного до любові. Кожний з нас, Толі підкреслив, хтось сильніший, хтось слабіший, хтось немічний, хтось плаче, хтось сміється. Але ми одна церква в єдності, ми заохочуємо один одного до любові.
І якщо ми не перебуваємо в науці Христовій, ми грішимо перед Господом Богом. І те, що говорить Іван, ми не маємо спільності ні з Христом, ні з Отцем. Тобто про спасіння вже і не може бути мови. І тому ми стараємося, і нам потрібно старатися не тільки перебувати в чистоті, святості нашої поведінки, але й мати правильну науку. Іван говорить, що хто не приносить цієї науки. Сьогодні є церкви, які називають себе церквою. Одна із них є така церква Спасителя Ісуса. Казалося, що церква найважливіша, або церква Ісуса Христа останніх днів. І хто не вникає в вчення, то думає, слухай, добре, так про Христа проповідується, і запрошує, йдемо, так гарно проповідується. І Слово Господнє попереджує, що в останній час будуть вибирати проповідники, льстять слуху і заходять, і отравлюють свою душу лжевченням. І не розуміє, що залишається без Христа, залишається без спасіння. Це досить плачевно. Нехай Господь нас благословить, щоб ми могли розуміти, щоб ми могли правильно поступати, щоб ми могли, участвуючи в хліболоманні, розуміти правильно не тільки сам процес святості нашої, але що ми єдині з церквою. Христос в нас, і ми єдині з церквою. І коли Христос робив ось цей, цю заповідь, цю новий заповіт в крові, Він сказав, ось цей хліб, це нове. Те, що було раніше в старому заповіті, це був завіт у заповіді, який було через десять заповідей у старому заповіті. А це новий заповіт. Вже не на заповідях, а на вірі Господа Ісуса Христа. Він каже, цей хліб – це тіло моє, що ламається за багатьох. І коли ми в єдності один з одним, коли ми не байдужі один до одного, коли ми підтримуємо один одного, коли ми піднімаємо, під, допомагаємо один одному, то практично кров Господа Ісуса Христа змиває нас, ми стаємо чисті, навіть якщо ми недосконалі, навіть якщо ми грішимо, Господь це розуміє, очищає нас, зміцняє нас, укріпляє і робить нас святішими. Господь сьогодні являється ходатайством, ходатай, ходатаєм перед Отцем Небесним, і якби говорить, прости їх, я за них омив, я за них пролив свою кров. І він являється до сих пір сьогодні ходатаєм, переживаючи за наше життя. І тому зараз ми підемо і візьмемо хліб, і будемо молитися, будемо просити Господнє благословення.